Ох, мій найулюбленіший раунд, який називається День народження. І сьогодні наш іменинник Павло Миколайовичу. А, тому що ваш день народження найближчий до сьогоднішньої дати.
Передавай коробку.
З днем народження, Павло Миколайовичу!
Дякую, дякую, наливай, наливай.
Все, так це ж під столом, що ж ми сидимо, це ж під столом.
У вас в руках тепер коробка, а значить, ви починаєте нашу гру. Зараз трошки розповім. Я буду ставити запитання тому, в кого в руках цей подарунок. Якщо ви правильно відповідаєте, ви отримуєте один бал і далі передаєте коробку. Якщо неправильно відповідаєте, то будете відповідати на мої питання, поки не відповісте правильно. Так, дуже важливо, хто триматиме цей подарунок, коли закінчиться час, тому що усі бали, зароблені вашою командою, вони просто згорають, втрачаються, зникають за цей конкурс. А ось інші стають переможцями.
Ясно.
Що, ми можемо починати?
Можемо.
І перше запитання. Яку річку давні греки називали Борисфен?
Як тобі таке питання?
Яку річ називали де?
Річку давні греки називали Борисфен.
Будь-яку відповідь можете сказати.
Ефрат.
А?
Не знаю, поїхали далі.
Неправильна відповідь. Річка Дніпро.
А.
Збірна якої країни перемогла в чемпіонаті Європи двадцять дванадцять, фінал якого відбувся в Києві?
Франца.
Неправильна відповідь. Іспанія. З ким Тіна Кароль виконала пісню «Вільна»?
Юля Саніна. З тобою.
Ні, це неправильна відповідь, з Юлією Саніною. У якій області розташовані Шацькі озера?
Е, Рівне, Лу, Лу, Волинська.
Це правильна відповідь.
Туди, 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 туди.
За приказкою, якій частині тіла нема спокою через дурну голову?
Язик.
Неправильно. За дурною головою і ногам нема спокою. Дата, коли Україна здобула незалежність.
тисяча дев'ятсот дев'яносто.
Дата.
А, дата? тридцять, тридцять перше.
Пам'ятна.
Неправильна відповідь. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Хто зображений на купюрі п'ять гривень?
п'ять гривень. Іван Франко.
Ні, Богдан Хмельницький. Як називається парламент України?
А, парламентсько президент.
Це Верховна Рада. На яке свято виконують колядки?
А,
Колядки.
колядки на...
На...
На Різдво.
Молодець.
Правильно.
Відповідь. Казковий богатир, що народився від горошини.
Е, Котигорошко.
Це правильна відповідь. Хто автор рядків «Лупайте сю скалу»?
Не знаю, нехай Володимир Сасу... Сосюра.
Ні, Іван Франко. Хто переможець Євробачення двадцять двадцять два?
Добре.
Гурт?
Калуш.
Це правильна відповідь.
Ну, отакі питання мені, будь ласка.
Біля кордону, з якою країною розташовані Чернівці?
Молдова.
Неправильно, Румунія.
Румунія.
Що мати дала сину в дорогу далеко, коли на зорі проводжала?
Рушник.
Молодець. Як звали сестру Кия, Щека і Хорива?
Либідь.
Правильно.
А, пограв.
Квітінням якого дерева знаменитий весняний Ужгород?
Уж.
Неправильно, сакура. Як називається рок-гурт із Харкова? Жадан і...
Гав-гав.
Гав-гав, собаки.
Правильно. Хто режисер фільму «Тіні забутих предків»?
Я так і знала, що буде це питання. <laughs>
І ти знаєш правильну відповідь.
А, то я забула.
Сергій Параджанов. Хто лідер гурту О.Торвальд?
Параджанов. А, Євген, а, Євген, Євген, Галич, Галич, Євген Галич.
Правильно. Як на...
Нічия!
З днем народження!
Аня Трінчер встигла на останній секунді передати коробку Юрію Ткачу і принесла своїй команді чотири бали.
Молодець, молодець, Аня.
А,
Костя, ти боровся як лев, я бачу.
ти поділися з нами, віддай два, чесно.
І ми рухаємося далі.
Щось танцювати не дуже хочеться.
Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості. Турнір з кохання.
Ми готові рвати!
Змагання, де завжди перемагає тільки любов. Любов до нашої країни. Зіркові учасники. Ілона Гвоздьова та Станіслав Горуна в команді Ткача. Кубік Даша та Артур Логай в команді Дантеса. Та незмінна окраса шоу Ксенія Мішина. Це не можна пропустити. Як не крути, дивись всією родиною.
Феноменальна програма, феноменальний випуск просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій.